Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо про атрибути Async і Defer, які ми використовуємо для підключення скриптів у нашому HTML. За допомогою цих атрибутів ми можемо контролювати поведінку підключення скриптів. Як ми бачимо, перший варіант — це є без жодного атрибуту, тобто вказуючи просто тег script і шлях до нашого файлу. Таким чином, браузер почне парсити наш HTML, цей зелений колір — це час парсингу. Він парсить, як тільки він знаходить скрипт, він починає його скачувати. Таким чином він блокує парсинг HTML, поки буде скачувати JS наш. Потім, після того, як він його скачає, він зразу виконує його. Весь цей період він буде блокувати парсинг HTML. Після того він продовжує парсинг HTML. За допомогою атрибута async ми зможемо скачати наш скрипт асинхронно, тобто не блокуючи наш HTML парсинг. Ми будемо парсити наш HTML, як тільки браузер побачить наш скрипт тег, він його скачує асинхронно, тобто не блокуючи HTML. Як тільки він його скачає, він його виконує. Під час виконання HTML буде блокуватися. Після виконання скрипта він продовжить парсити HTML. За допомогою атрибута defer наш браузер парсить HTML, як тільки він знаходить наш тег скрипт, він його скачує, не блокуючи HTML. Після закінчення парсингу HTML він виконує наш скрипт. Тобто в такому випадку з атрибутом defer наш HTML парсинг не буде зупинятися. Він зупиниться тільки коли вже пропарсить весь HTML. І тільки після того він почне виконувати наш скрипт. Суттєва різниця між Async і Defer — це те, що Async не гарантує порядок виконання скриптів. Тобто, якщо в нас буде два або більше скрипта, і ми підключаємо їх по очереді, то він не буде гарантувати нам, що перший скрипт виконається першим, тобто в такому порядку, як ми їх підключали. Defer ж, в свою чергу, буде гарантувати цей порядок. Тому якщо вам важливий порядок виконання скриптів, краще використовувати атрибут defer. Окей, друзі, це відео дуже коротеньке, дякую за перегляд. Також хотів сказати, що мене довгий час не було, тому що були певні причини на це. У мене народилася дочка, також переїзд на нову хату, і тому певний час я був відсутній і не мав змоги записувати відео. Але дякую вам за підтримку, за підписки і ваші коментарі. Побачимося в наступних відео.